Привіт, я Вадим, радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я до вас з прочитаним за листопад. Я прочитав небагато, шість книг, але, як ви можете побачити, стопка книг виглядає доволі габаритно. Я прочитав п'ять художніх книг і одну нехудожню. Книги мені всі дуже сильно сподобались, <laughs> тому давайте одразу перейдемо до першої нехудожньої книги. Це ілюстрований довідник із пташиної символіки та легенди. Називається «Орнітографія» від авторки-ілюстраторки Джесіки Ру. Це шикарне видання від видавництва «Артхас». Я взагалі дуже захоплений світом птахів, тому, як побачив, що видавництво «Артхас» видали цю книгу, одразу захотів її почитати, порозглядати ілюстрації. Тут сто різних птахів, ілюстрації виконані в таких приглушених тонах, з плавними лініями, нагадують такі давнішні замальовки науковців якогось вісімнадцятого століття. Я дуже таки сильно люблю. Біля кожної ілюстрації пташки у нас є її значення і легенда про неї, або якась історія. Часто це може бути навіть якийсь фольклор або якісь перекази з грецьких або римських міфів. Ця книга навіть трохи надихає мене перечитати оповідання Дафни Дю Мор'є «Птахи». Таке дуже моторошне і тривожне оповідання, але я дуже прям хочу перечитати це оповідання. Воно невелике, там всього на п'ятдесят сторінок, і розглядаючи птахів, їхні ілюстрації, для того, щоб краще уявити собі всі ці доволі страшні речі, які відбуваються в цьому оповіданні. Якщо підсумовуючи, то я взагалі в захваті від цього видання. Також раніше виходила інша книга авторки про квіти, флорографія, і я теж її дуже сильно хотів. Здається, зараз вона вже зникла з продажу, але я сподіваюся, вона скоро знову з'явиться, і я буду дуже радий теж її почитати. Шикарні видання, які я дуже хочу мати в себе на полицях, у бібліотеці. Мені такі ілюстровані довідники, ілюстровані книги приносять велике естетичне задоволення, особливо коли це все в таких трошки похмурих, таких приглушених тонах. Я таке дуже сильно люблю. Далі перейдемо до художніх книг, і нарешті я прочитав книгу авторки, з якою я хотів познайомитись вже біля п'яти років. Не знаю що, але весь час мене щось зупиняло. От буває таке, що е, ти знаєш, авторка тобі сподобається, її книги тобі сподобаються, але ти весь час відкладаєш це на якесь е, майбутнє, е, тому що весь час виходить дуже багато різних новинок, і часто хочеться читати саме новинки. І нарешті я вирішив, що час настав, і я прочитав в листопаді книгу дуже популярної британської письменниці Кейт Аткінсон «Життя за життям». Чому я захотів це прочитати книгу саме зараз? Я думаю, ви точно бачили оцей список ста кращих книг двадцять першого століття за версією журналу The New York Times. Ця книга там на п'ятдесят першому місці. Цей список мені подобається, тому що книги, які я прочитав з нього вже, їх не так багато, але вони всі мені дуже сподобались. І якось мені здається, що інші книги, які я ще не читав, вони мені теж сподобаються. Тому зараз я хочу так трошки а, почитати книги з того списку а, на майбутнє. А, також я знаю, що багато книг з нього мають бути видані а, наступного року, теж буду на них звертати увагу. От саме цей список мене підштовхнув нарешті познайомитись з Кейт Аткінсон. Я вибрав цей роман, <laughs> тому що він був в тому списку, і багато хто радить починати читати Кейт Аткінсон саме з нього. Це перша книга, є ще книга «Руїни Богу», вона теж у мене вже є. В цій книзі розповідається нам про Урсулу, в «Руїнах Бога» нам розповідається про її брата Теді. Їх можна читати взагалі окремо, але я вирішив, що все ж почитаю так, як авторка сама писала. І це історія про непрямолінійність часу. Починається з того, буквально там перша сторінка, як наша головна героїня Урсула Тот, вона в кав'ярні збирається вистрілити, вбити Гітлера. Але це буквально перший сторінок, це самий початок, і цей самий початок взятий з практично кінця, ближче до кінця книги. Книга починається з її народження одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року. Вона народжується і помирає. Потім вона знову народжується одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року, живе чотири роки, і у віці чотирьох років вона втонула. Потім вона знову народжується одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року. Ця книга про переродження, про е, різні варіанти життя, про те, як е, якісь незначні вчинки, незначні вибори життя можуть повністю змінити твоє майбутнє. І е, наша головна героїня Урсула Тот, вона переживає стільки різних життів, то вона е, є в стосунках з доволі аб'юзивним чоловіком, е, то вона е, стає подругою коханки Гітлера і входить в коло його близьких знайомих.
Також вона бере участь в Другій світовій, вона допомагає під час бомбардувань Лондона рятувати людей, розбирати ці руїни, надавати першу допомогу. В книзі багато війни, особливо в другій частині роману, тому що перша частина в основному про її дорослішання. І я просто закохався в цю книгу з першого речення, з першої сторінки. Це була любов з першого погляду, як то кажуть. Я одразу автоматично записав Кейт Аткінсон в список своїх улюблених авторок, авторів і вже хочу найближчим часом прочитати книгу «Руїни Бога». Не впевнений, що в мене вийде це зробити в грудні, але <laughs> якщо не вийде в грудні, то прочитаю вже наступного року. І взагалі буду читати все в цієї авторки, що зможу знайти українською. Також я знаю, що вона пише не тільки соціально-психологічну драму, а також у неї є детективна серія книг, які теж трошки так по-іншому написані, не зовсім схожі на класичний детектив в такому популярному розумінні. І я сподіваюся, цю детективну серію теж колись перекладуть, бо я точно хочу читати в Кейт Аткінсон все. Це таке моє відкриття майже на кінці року. Я знайшов свою нову улюблену авторку і <laughs> взагалі не розумію, чому я так довго чекав, щоб з нею познайомитись, але, можливо, саме зараз ідеальний час для цього, тому що я якраз в такому якомусь стані, коли мені хочеться читати настільки щось психологічне, мені хочеться щось, можливо, трошки навіть філософське, а тут про різні життя, про різні варіанти, як вчинки наші впливають на наше майбутнє. Є над чим подумати. Взагалі, як на мене, книга просто шикарна. І Кейт Аткінсон пише теж дуже-дуже-дуже гарно. Далі розповім про книгу про Першу світову війну. І також це квір-роман, який вийшов місяці десь два тому, здається, в видавництві «Книголав». Її, цю книгу мені подарувала моя подруга Юля, за що я тобі дуже, Юля, дякую. А це Еліс Він, роман називається «Пам'ять». Фух, це дуже важка історія. Дуже сильно мені сподобалось, як і «Життя за життя» Кейт Аткінсон, так і «Пам'яті». Точно ці книги стали моїми улюбленими. Вони мені сподобались найбільше цього місяця. І «Пам'яті» – це роман про двох хлопців. У нас є два головні герої, яким біля сімнадцяти років. Це я підгляну, тому що, як завжди, імена дуже швидко забуваю. Це Генрі Гонт та Сідні Елвуд. Вони вчаться в дуже елітному пришутському коледжі. І починається Перша світова війна. Вони розуміють, що, скоріше за все, їм буде потрібно теж йти на війну. І рідні Генрі Гонта просять, чи то, <laughs> скоріше, змушують маніпуляцію його піти на війну, тому що вони мають німецьке коріння, і для того, щоб вони їх в суспільство не засуджувало, для того, щоб вони якось змогли тримати свій статус, вони вирішують так пожертвувати своїм сином і відправити його на війну. Пізніше вже до нього приєднуються і його однокласники, і його друг Сідні Елвуд, який в нього закоханий. Коли вони навчались чотири роки в цьому коледжі, вони свої почуття не показували, і вони дізнаються про те, що вони закохані один в одного саме вже будучи на війні. Це дуже жорстока книга. Мені здається, я настільки жорстокого нічого не читав, тому що тут дуже багато смертей. Тут є кохання, його небагато, і воно все на фоні цієї загальної катастрофи. Тут дуже багато описів вбивств, дуже багато описів там кінцівок або людей без кінцівок, різних ран, різні смерті. Вони весь час спостерігають за цим, і також детальний опис бойових дій. Тому роман читається ніби важко морально, але я не міг відірватися від цієї книги. Так авторка цікаво пише, що буквально закінчуючи один розділ, я одразу починав наступний, тому що мені було цікаво, що ж відбудеться далі. Така сильна напруга в цьому романі. Я думаю, потрібно попередити, що якщо у вас вистачає цього внутрішнього ресурсу, то можна цю книгу прочитати, але, думаю, для багатьох вона може стати дуже тригерною. Потрібно зважати на свій психічний, на свій ментальний стан. Далі книга про іншу війну, вже трошки в іншій частині світу. Це Шехан Карунатілака. <laughs> Мені здається, ніколи не запам'ятаю це складне ім'я. Роман називається «Сім місяців Маалі Алмейди». Це роман отримав Букерівську премію двадцять другого року. Знаю, що після нещодавніх новин, після того, як Букерівську премію за двадцять четвертий рік отримала авторка, в романі якої двоє головних героїв, там, здається, шість головних героїв, і двоє з них це росіяни. Тому зараз така довіра моя, я думаю, багатьох теж до Букерівської премії впала, і я навіть сам не знаю, як зараз ставитися до цієї премії. В цьому романі описується тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, це Коломбо і громадянська війна у Шрі-Ланці. Ніколи нічого не читав в шрі-ланкійських авторів, тому було дуже цікаво почитати цю історію. Це нещодавно теж новинка від видавництва «Віват». Якщо говорити правду, щоб не виглядати таким дуже розумним, насправді, якщо чесно, я навіть не знав до цього, де знаходиться Шрі-Ланка. Я, звичайно, чув багато. Шрі-Ланка, бачу, можливо, якісь навіть уривки в деяких телепер-, телепрограмах, але <laughs> справді я не знав, де вона знаходиться, і цікаво було дізнатися трохи про історію цієї країни, про е, громадянську війну в дев'яностому році, яка була дуже жорстока. Е, у нас тут є головний герой, <laughs> якого звати Маалі Алмейда. Він військовий фотограф, Починається з того, як він прокидається. Він прокидається в міжсвітті. Це роман про потойбіччя. Він прокидається в черзі до адміністраторки. В нього є сім днів, це сім місяців, для того, щоб перейти до наступного кроку в цьому потойбіччі. За ці сім днів він хоче дізнатися, що з ним сталося, як він помер, хто його вбив, і хоче, щоб його рідні знайшли фотографії, які він зробив, які можуть повністю змінити історію, війну тогочасно. Він зробив деякі фотографії, які бояться всі, щоб потрапили в пресу. Я дуже сильно люблю читати книги про потойбіччя, <laughs> хоч я атеїст і взагалі ні в що не вірю, але це все одно не забороняє мені насолоджуватися книгами про потойбіччя. Це було дуже цікаво. Тут, звичайно, багато легенд, багато міфології і дуже багато культури, саме Шрі-Ланки. У мене книга читалась доволі легко, що мене здивувало, тому що, знаю, часто ті, хто отримують букера, дуже часто експериментують з формою тексту, і романи читаються не завжди просто, але ця книга мені, для мене прочиталась доволі швидко і доволі легко. Вона також невелика, і мені сподобалось тут практично все. Це було дуже цікаво. Я декілька років тому читав ще одного переможця Букерівської премії, це Джордж Сондерс. Роман називається «Лінкольн у Бардо». Цей роман отримав в сімнадцятому році Букерівську премію, і виходив цей роман видавництва Старого Лева декілька років тому. Зараз, наскільки я знаю, вже немає цієї книги в наявності, але мені вони здались чимось схожі. Можливо, саме тому, що це історія про потойбіччя і також піднімають теми війни, там менше, звичайно, тут ем, основна сюжетна лінія – це, звичайно, війна у Шрі-Ланці. Було цікаво почитати про культуру, про історію країни, про яку ти нічого взагалі не знаєш. І е, мені сподобалось. Так, далі розповім про е, новинку від видавництва ер ем, це Розамунда Пілчер і роман «Шукачі мушель», <laughs> така цеглина. Е, ця книга вийшла буквально місяці півтора тому. Я її отримав і одразу вирішив прочитати. В мене є книга «Зимове сонцестояння», яку я планую читати в грудні, але, думаю, десь вже ближче Різдва. Ця книга мені дуже сподобалась. Я очікував, що вона буде такою дуже солодкою, дуже такою милою, дуже такою доброю. Але, як виявилось, не така вона вже і солодка, і мила, як я про неї чув, про, ну, по крайній мірі, про те, як пише Розамунда Пілчер. Це доволі сумний роман. Він, звичайно, дуже добрий, затишний, такий життєствердний, але я аж два рази плакав. Я дуже рідко плачу, читаючи книги. І мене здивувало, що я тут плакав аж два рази. Це багато для мене.
Тут нам розповідається про Пенелопу Кілінг, яка є донькою художника. Їй біля вісімдесяти років. Тут взагалі, як я дуже сильно люблю, описується нам її життя від самого народження і до смерті. У неї є троє дітей. Вона дізнається, що картина, яку залишив її батько, який подарував її, який подарував картину «Шукачі мушель» їй на заміжжя, вона зараз коштує дуже багато грошей, і деякі з її дітей хочуть її продати, тому що мають деякі фінансові труднощі. І так нам Пенелопа, вона розповідає про своє життя, про своє дорослішання в Корнволі. Тут дуже атмосферно описаний Корнвол, море, її життя з батьком-художником і її матір'ю, яка була на декілька десятків років молодшою за батька. Також, звичайно, тут нам описується період Другої світової війни, якщо я не помиляюсь. А вона тоді зустрічає чоловіка, з яким вона, на жаль, нещаслива в шлюбі. Також вона ще когось зустрічає, але це я вже не буду вам спойлерити. І так забагато розповів, мені здається, про цю історію. Вона хоч і дуже велика, але а, тут дуже багато таких затишних описів сімейних, чи то обідів, чи прогулок, чи просто отаке затишне побутове життя англійське. А, мені таке подобається. Я а, дуже люблю чомусь а, британську, англійську культуру, мені подобається а, читати книги саме про середину минулого століття. Це все мені видається дуже чарівним, дуже таким затишним. А, я дуже полюбив цю історію, я так прикипів був до кінця до головної героїні, не хотіла з нею прощатись. І книга прочиталась теж доволі швидко, тут великий шрифт і такий шикарний, просто, напевно, один з найгарніших зрізів, який у мене зараз є. Видавництво РМ, звичайно, видає дуже красиві книги. Вже з нетерпінням хочу прочитати наступну книгу Розамунди Пілчер. Пілчер. І наскільки я знаю, у неї дуже багато книг, тому сподіваюся, видавництво РМ буде видавати їх надалі. Ну і остання книга, шоста, це перечит, шок, <laughs> контент. Я книги перечитую, ну, десь раз в рік, можливо. Але тут щось мене так потягнуло, якось доволі спонтанно перечитати роман «Природа всіх речей» від письменниці Елізабет Гілберт. Я читав багато книг Елізабет Гілберт. «Їсти, молитись, кохати» я читав навіть два рази, в дев'ятнадцятому році та в двадцятому. Мені тоді, п'ять років тому, дуже сильно подобалась проза Елізабет Гілберт, те, що вона пише, вона мені так імпонувала. Зараз вже, звичайно, не так сильно, бо Я трошки змінився і мені не подобається. Елізабет Гілберт, вона вірить в магію, вірить в духів, в привидів, і я в це все не вірю. І мені трошки важко вірити в це все чудо, яке часто описується в її книгах, але все ж мені захотілося перечитати «Природу всіх речей», бо тоді, п'ять років тому, я вважав цю книгу своєю улюбленою, і, на мою думку, тоді, та і зараз, насправді, я вважаю, що це найкраща книга в Елізабет Гілберт. Вона пройшла випробування часом, п'ять років, як тоді вона мені так сильно сподобалась, так і зараз вона мені сподобалась. Можливо, трошки тоді вона мені сподобалась більше. Я не знаю, чи планую ще щось перечитувати в Елізабет Гілберт. Можливо, в майбутньому я б перечитав «Місто дівчат», бо теж вважаю цю історію непоганою, але, напевно, на цьому все. А про що ж ця історія? Це дуже феміністичний роман, розповідає нам про жінку Алму Віттекер. Це знову ж таки роман про її життя від народження і до смерті. Вона там тут теж живе щось аж дев'яносто років. Події описуються, здається, у вісімнадцятому столітті, коли жінк, жінок в науці не було і їх не приймали, не сприймали як науковець. Але Алма Віттекер, вона всяко намагається робити те, що їй подобається, вона досліджує мох, вона стає таким доволі успішним ботаніком. Я дуже сильно люблю читати книги про сильних головних героїв, особливо жінок, які борються з цією дискримінацією. Чудова історія. Не знаю, що ще можу вам про неї розповісти. Просто я був задоволений, перечитавши її, і зрозумів, що все-таки перечитувати книги варто. Не те, щоб я відкрив для себе щось нове, бо вона доволі проста, як на мене, але все одно було дуже приємно знову повернутися до цієї історії. Все. Це всі книги, які я прочитав е, за листопад. Якщо ви читали якусь з цих книг, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку, поспілкуватися з вами там. Також, звичайно, напишіть, що ви читали в листопаді. Можливо, я для себе знайду щось цікаве або хтось інший. До того ж, хочу запитати вас, як вам таке доволі темне освітлення, бо день зараз дуже короткий, і не те, щоб я дуже рано вставав, якщо говорити правду, то я взагалі після обіду встаю. А, і <laughs> сподіваюсь, мене було добре видно. А, мені здається, доволі атмосферно, не знаю. Я, по крайній мірі, дуже постарався, щоб була приємна і затишна картинка, а, тому <laughs> буду дуже вдячний вашому зворотному зв'язку. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви знайшли для себе щось цікаве. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!